Металіка зробили це! Роками фанати Металіка смиренно очікували на нову музику від легенд треш-металу. І ось, нарешті, їхня винагорода прийшла. Тож давайте, без всяких там прелюдій, подивимося на те, що ж там хлопці приготували для нас на Lux Æterna, їхні перші пісні за 6 років. А також поговоримо про їхній прийдешній студійний альбом 72 Seasons та дуже і дуже незвичайний тур, який вони оголосили на наступний рік. Погнали! З перших нот Metallica показує, що на Lux Æterna вона збирається відправити слухача на класичну швидкісну подорож, яка була структурована наче за класичними метал-підручниками кінця 70-х, початку 80-х років. Звичайно, що об'єднана з більш модерновим металікавським звучанням.
Anticipation in domination, a sea of hearts beat as one unified.
Головний гітарний риф є доволі простим, проте дуже чіпким. І за своєю структурою навіть трошки нагадує найраніші дні Металіки. Цим класичним перегукуванням з 80-х між головним гітарним ліком та шредом. І проте, не дивлячись на те, що майже беззаперечно можна почути вплив таких гуртів, як Diamond Head, ця пісня все одно звучить неодмінно як та, яка написана в 21 сторіччі. Майже як Металіка насправді не намагається відтворити своє власне звучання з ранніх днів, а намагається переосмислити, як би вони звучали сьогодні, якщо б мали ті самі впливи, як коли були молодими. І так, Diamond Head, звичайно, що далеко не єдиний гурт, який тут можна почути. Що також є дуже і дуже неочікуваним, так це голос Джеймса Гетфілда, який доволі неочікувано звучить свіжо і абсолютно невтомлено. Що, якщо чесно, є просто неймовірно класним сюрпризом для всіх фанатів Металіки, враховуючи все те, через що папа Гет пройшов останнім часом. Ну, і звичайно, що загалом продакшн цієї пісні, на якій, ви сидите, можна почути всі чотири інструменти, які використовували музиканти. До речі, якщо вам здається, що ви десь так, здається, вже чули цю назву Lux Æterna, це, скоріш за все, тому, що так воно і є. Цей термін, звичайно, що походить з католицької реквієм меси, проте став популярним взагалі в поп-культурі завдяки темі з популярного фільму «Реквієм за мрією». Одного з тих геніальних фільмів, які ви абсолютно маєте подивитися, проте у вас немає жодного бажання побачити його знову.
Проте слова цієї пісні не просякнуті дешевою ностальгією чи плачем за всіма тими легендарними музикантами, які допомогли Металіка стати тими, ким вони є сьогодні. А навпаки, присвячені тому, щоб святкувати життя і тому, що потрібно жити сьогодні, в цьому моменті. Тож, практично роблячи цю пісню You've Got Another Thing Coming від Metallica.
Full speed or nothing, full speed or nothing.
Тож, насправді, мені цей трек неймовірно зайшов. І так, я прекрасно розумію, що це просто, можливо, є співпадінням, і він просто вийшов в правильний час, в правильний момент, адже я, як і більшість українців, в той час сидів без світла, і почути нову пісню одного зі своїх улюблених гуртів — це дійсно був як наче промінчик якогось світла посеред темряви. Проте я маю сказати, що це саме те, чого я особисто очікував від Металіки сьогодні, в 2022 році. І з гуртом, який звучить трошечки по олдскульному, проте модерново в той самий час. Ну і в додаток, взагалі, цей гітарний тон та взагалі структура цієї композиції насправді відправляє тебе в подорож своїми власними спогадами на багато-багато років назад. Адже вона дійсно нагадує Металіку абсолютно різних періодів. І проте, в той самий час, вона робить мене особисто неймовірно зацікавленим побачити, що ж ще вони приготували для нас в майбутньому. До речі, і саме зараз був би дуже і дуже гарний час підписатися на канал Metal Pilgrim українською та залишити коментар про те, що ви особисто думаєте про цю пісню. Якщо ви, звичайно, ще цього не зробили. Тож зробіть це. Проте нова пісня, звичайно, що була далеко не єдиним подарунком, який Металіка підготувала для своїх фанатів. Адже треш-метал легенди також оголосили про вихід свого нового студійного альбому 72 Seasons, який буде випущено 14 квітня наступного року. Цей альбом буде складатися з 12 абсолютно нових пісень від Metallica, включаючи, звичайно, що ту, яку ми з вами мали змогу почути вчора. А це 77 хвилин абсолютно нової музики від легенд треш-метал. Ну і звичайно, що цей альбом вже доступний для передзамовлення на сайті metallica.com, включно із ексклюзивним жовтим вінілом для членів Fifth Member, який я дуже і дуже хочу. Проте вони, як і більшість інтернет-магазинів по всьому світу, наразі не доставляють в Україну. Обкладинка альбому зображає багато розкиданих та погорілих речей, більшість з яких ви, звичайно, що можете знайти в дитячій кімнаті із дитячим ліжечком в центрі на яскраво жовтому фоні, який, і я знаю, що Металіка, скоріш за все, абсолютно ніяк не хотіла говорити про Україну тут. Проте в мене, як українця, звичайно, що викликає Асоціації з тим, що відбувається в нас сьогодні, і з жахливими фотографіями, які ми отримуємо, на жаль, практично кожен день. Тож, друзі, я хочу всім ще раз нагадати, що війна в Україні продовжується. І задача кожного, хто не пішов на фронт, це допомагати нашим хлопцям і дівчатам мочити. Тож кожен день, кожен на своєму місці робимо все від нас залежне для того, щоб вигнати всіх орків з нашої землі і мати змогу насолоджуватися концертами наших улюблених гуртів, в тому числі і Металіку. Хочу нагадати, що я разом із фондом «Сталеві крила» продовжую збирати на комплекс безпілотних літальних апаратів, який буде робити дуже і дуже боляче всім тим окупантам, які прийшли на нашу землю. І реквізити на донати для нього, звичайно, що будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Ну і виглядає так, що 72 Seasons буде перший альбом Металіки, на якому буде розміщена назва гурту, проте не буде її логотип. Єдиний інший альбом гурту, на якому немає ні назви, ні логотипу, звичайно, що є Saint Anger. Ну і якщо бути зовсім чесним, є ще один альбом гурту, на якому насправді немає логотипу. Це альбом Лулу. Але його не існує. Але в будь-якому випадку, в додаток до всього вище сказаного, Metallica також оголосила перші дати свого світового туру, який виглядає так, що буде одним з найдивніших, проте також найгеніальнішим туром в історії Металіки. Світовий тур M72 розпочнеться 27 квітня наступного року в Амстердамі, Нідерланд. Після чого гурт поїде по Європі, а потім завітає в Північну Америку. Проте найбільш незвичною частиною про цей світовий тур буде те, що в кожному місті Металіка буде грати два концерти з двома абсолютно різними сетлістами та двома абсолютно різними гуртами на розігріві. І це, я буду з вами дуже відвертим, найбільш геніальна річ, яку я чув за дуже довгий час. Адже це неймовірно сильно скорочує витрати на транспорт та взагалі на організацію кожного концерту. Б, це дає Металіка можливість планувати 3 дні активності для своїх фанатів в кожному місті, який, звичайно, що буде включати дуже і дуже багато вечірок під егідою їхнього віскі Blackened, який вони, звичайно, що зараз активно промоутять по всьому світу, що більшість фанатів Металіки абсолютно не зачіпає. Адже давайте будемо відвертими. Саме вечірки Blackened були чи не найвеселішою частиною святкування Металіка свого 40-річчя в тому році в Сан-Франциско.
Yes, that's true.
Але найголовніше, що всі фанати Металіка, як ті, які прийдуть з того міста, де вони будуть виступати, так і ті, які прилетять з далеких і далеких країн, можуть отримувати вдвічі більше задоволення від концертів свого улюбленого гурту.
Тож так, я насправді неймовірно сильно чекаю як прийдешній тур, так і прийдешній новий студійний альбом гурту. І я дуже і дуже сподіваюся, що на наступному турі Металіка все ж таки завітають в Київ. А як щодо вас, що ви особисто думаєте про новий сингл від Metallica? Та чи очікуєте ви на прийдешній альбом гурту 72 Seasons? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Як завжди, дуже вам дякую за перегляд цього дуже спонтанного і короткого відео. Не забудьте підписатися на канал і слава Україні!